Правозахист – це можливість зробити світ навколо кращим. Історія Олега Лепетюка про виборювання права на самореалізацію і діяльність Харківської асоціації незрячих юристів. Олег Лепетюк народився 17 червня 1970 року в містечку Дімітров, нині це Мирноград Покровського району на Донеччині. З 1998 року очолює Харківську асоціацію незрячих юристів. До 2017 року Харківська громадська організація незрячих юристів. Реалізує проєкти щодо захисту прав людей з інвалідністю, здійснює громадський контроль за дотриманням їхніх прав та усуненням будь-яких проявів дискримінації стосовно них. Як адвокат співпрацює з регіональним центром безоплатної вторинної правової допомоги у Луганській та Харківській областях. Будемо щось робити, буде щось змінюватися. Я втратив зір ще в дитинстві. Впродовж 1980-1984 років навчався у Слов'янському інтернаті для дітей з порушеннями зору. Пізніше у Харківській спеціалізованій школі Короленка. Рік пропрацював у Артемівську, зараз це Бахмут, шихтовщиком та намотувальником на підприємстві Українського товариства сліпих. Але повернувся до Харкова, щоб продовжити навчання. Після закінчення навчання в 1996 році я почав шукати роботу, намагаючись реалізувати своє право на працю. Але незрячий юрист нікому не був потрібен. Законодавство ніяк не сприяло працевлаштуванню осіб з інвалідністю. Потрібні були практика, досвід і стороння допомога, приміром, секретаря, щоб можна було ознайомлюватися із законами, надрукованими у газетах. Адже інтернету на той час не було. Зазвичай тоді хтось читав мені вголос нормативні акти, а я записував це на спеціально переобладнаний магнітофон. Умови працевлаштування були дуже жорсткі. Однак на юридичному ринку в Харкові все-таки були двоє незрячих адвокатів, які більше 40 років пропрацювали в юридичних консультаціях. І це вселяло віру, що й у мене вийде.
Після мене завершили навчання ще двоє незрячих юристів і одна юристка. Ще під час навчання ми об'єдналися, ділилися конспектами, допомагали одне одному насамперед у подоланні інформаційних перешкод. Отримавши дипломи, вони зіткнулися з такою ж проблемою працевлаштування, як і я. І ми розуміли, якщо будемо щось робити, буде щось змінюватися. А якщо не включатися, то ніякого поліпшення нашого становища не буде. Потрібно займатися розв'язанням проблем. Але перед тим, як стати громадським активістом, мені довелося пройти своєрідний шлях еволюції. У 80-х-90-х роках перебування в сегрегованому середовищі, спеціальній школі чи в товаристві сліпих було максимально комфортним для мене. Була можливість доступу до інформації та умови для власної реалізації. Але за межами цього середовища я відчував суцільний дискомфорт від того, що мене не сприймають як особистість. До слова, це явище не зникло й дотепер. При спілкуванні звертаються до супроводжувача, а не до мене. Але зараз у багатьох є бажання допомагати людям з інвалідністю, а не уникати їх. Нове покоління більше цінує людину та її права. Та ми, як суспільство, йшли до цього десятки років. Та, повертаючись до 90-х років, у моєму середовищі й у мене самого поступово з'являлося розуміння, що потрібно займатися розв'язанням проблем, наявних навколо нас. Бо якщо ти мовчатимеш, займатимеш позицію, як усі, то змін не станеться. До 1990 року громадських організацій для осіб з інвалідністю в Україні фактично не було. Масштабно діяли лише Українське товариство сліпих та Українське товариство глухих. Ті люди, які мали інші нозології, почали об'єднуватись у, як тоді називали, товариства інвалідів, які з часом розгалужувалися і формували цілі системи об'єднань. Йшов активний процес створення громадських організацій. В 1991 році зареєстрували одну з перших громадську організацію «Шахова організація незрячих України». Згодом Всеукраїнську благодійну організацію «Відлуння війни». Так поступово, одна за одною, почали виникати громадські організації, які об'єднували незрячих людей.
90-ті роки в Харкові – це час хаосу, шаленої інфляції, бартерів. Переважно громадські організації осіб з інвалідністю створювали не для захисту прав, а для можливості звернення до бізнесу за допомогою, пропонуючи певні податкові преференції. На тлі економічного занепаду в країні люди просто намагалися вижити. Їх можна зрозуміти. Але від того проблем у людей з інвалідністю менше не ставало. В той час очільником Харківської області був Олександр Масельський. Про нього й досі відгукуються позитивно. Він реально намагався допомогти всім. Оскільки до нього часто зверталися люди з інвалідністю, він запропонував їм створити обласне товариство. Відтак, за його сприяння товариству надали приміщення в центрі міста і допомогли з облаштуванням та фінансуванням діяльності. Завдяки цьому люди з інвалідністю мали змогу швидше розв'язати ті чи інші питання. Суттєві зрушення в залученні громадських організацій до надання соціальних послуг відбулися в 1999 році, після того, як представники та представниці соціальної сфери з Харківщини та Дніпропетровщини взяли участь у програмі обмінів «Громадські зв'язки» і поїхали до Сполучених Штатів Америки навчатися та обмінюватись досвідом. Одна з учасниць тої поїздки, Світлана Горбунова-Рубан, після повернення всіляко сприяла соціальним змінам, ініціювала низку заходів, що презентували діяльність харківських громадських організацій. Ми показали, що можемо бути корисними. До створення власної організації нас із друзями-юристами підштовхнув Володимир Турський, заслужений юрист України, голова Всеукраїнської благодійної організації «Обличчям до істини». Ще в 1997 році він запросив нас у Київ на зустріч незрячих і слабкозорих юристконсультів, адвокатів, науковців для обміну досвідом. На той час нам продемонстрували нові інформаційні технології, завдяки яким можна було мати доступ до інформації, створювати електронно-звукові бібліотеки, опановувати комп'ютерні програми з відтворенням мови, зокрема розроблений у Мінську мовний синтезатор «Фонемафон» для операційної системи DOS тощо.
З тієї київської зустрічі ми поверталися з переконанням, що нам потрібна власна організація і комп'ютери. Ми зрозуміли, що можливість самостійно набирати тексти та працювати з інформацією з допомогою озвучування – це шлях до нашої незалежності. На той момент нас уже було п'ятеро. Мету мали одну – створити в Харкові умови для професійної діяльності незрячих юристів. Оскільки про нас мало хто знав, та й ми фактично нікого не знали, то почали шукати, вивчати поле громадських організацій міста Харкова і Харківської області. Так ми познайомилися з Володимиром Ромом, головою обласного комітету допомоги та сприяння інвалідам Великої Вітчизняної війни, який запропонував нам безоплатно для набуття досвіду працювати юристами в громадській приймальні комітету. Ми погодилися, бо десь мали набути практики. Паралельно в 1998 році ми з Ігорем Митрофановим, Віктором Москальцем, Олександром Тимченком та Наталею Ульяновою зареєстрували нашу Харківську громадську організацію незрячих юристів і почали шукати техніку для забезпечення діяльності. Першим відгукнувся банк «Грант». Нам передали комп'ютер і принтер. До цього були моменти, коли я просив директора підприємства Українського товариства сліпих, який прийняв мене на роботу юристконсультом, дати для роботи техніку. Мовляв, у вас 3 комп'ютери під столом стоять не ввімкнені, дайте мені один для роботи. У відповідь лише чув: ось тут треба спершу двері укріпити, щоб ті комп'ютери не вкрали. Ось прийде програміст, треба програму встановити. Давай через тиждень. А в нас нема грошей програмісту заплатити. Тож простіше було піти створити свою організацію. Відтак сформувати електронну звукову бібліотеку та інформаційну базу, що ми й зробили. Поступово ми інтегрувалися в звичайний громадський сектор Харкова, завдяки чому вдалося відвідати тренінги з проєктного менеджменту, що проводилися на базі благодійного фонду «Громадські ініціативи». У 2001 році в Товаристві інвалідів Харківської області відбулася презентація Національної асамблеї людей з інвалідністю як соціально-політичного об'єднання задля ініціювання необхідних змін, використання адвокаційних можливостей впливу на ухвалення рішень. У 2003 році в нас з'явився свій офіс. Ми отримали грант від Харківської міської ради і розпочали надавати правову допомогу телефоном у режимі гарячої лінії, як Харківська громадська організація незрячих юристів.
Ми показали, що можемо бути корисними місту, допомагати соціально вразливим групам харків'ян. Звідтоді ми запропонували не один соціально значущий проєкт. Зокрема, у 2005 році за підтримки міської влади допомагали людям з інвалідністю працевлаштовуватися, а роботодавцям долати бар'єри, які з'являються у спілкуванні з особами з інвалідністю. Виступали такою собі третьою стороною. Цікаво те, що в законодавстві на той момент ще не було внормовано працевлаштування людей з інвалідністю. Тобто ми в Харкові робили це інноваційно. Також у 2006 році ми стали учасниками проєкту «Єдина соціальна мережа». За цим проєктом було створено 20 е-офісів задля комплексної соціальної допомоги населенню від влади. Для цього закупили комплекти меблів, комп'ютери та оргтехніку, декілька автомобілів для перевезення осіб з інвалідністю. Один із таких е-офісів відкрили на базі нашої Харківської асоціації незрячих юристів. У квітні того ж 2006 року я побував на першому всеукраїнському форумі незрячої молоді, де познайомився з Богданом Мойсою, Юлією Сачук та багатьма іншими незрячими активістами. Наше спілкування під час форуму стало потужним, енергетичним, позитивним вулканом діяльності. Ми вирішили відходити від Українського товариства сліпих, де була достатня матеріальна база, але не було демократії, бракувало підтримки ініціатив. Після форуму було засновано Всеукраїнську громадську організацію людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» з багатьма осередками в обласних центрах України, зокрема і в Харкові. Я головував на установчих зборах цієї організації, а також став співавтором статуту. Спилювання порогів. Впродовж діяльності Харківської асоціації незрячих юристів я долучався до всіх заходів, пов'язаних з імплементацією Конвенції про права осіб з інвалідністю, а також донесенням її змісту, філософії до людей. Ініціював проєкти щодо подолання дискримінації, піднімав питання безбар'єрності. І коли в Харкові готувалися до футбольного чемпіонату Євро-2012, то саме члени нашої організації брали участь у моніторингу об'єктів футбольної інфраструктури щодо їх доступності для вболівальників з інвалідністю.
До слова, я проти звуження ідей безбар'єрності до спилювання порогів і адаптування сайтів тощо. Потрібно говорити про реалізацію прав людей з інвалідністю у широкому контексті, у діапазоні та у співпраці на ідеологічному ґрунті, Конвенції про права осіб з інвалідністю. Ми в асоціації працюємо у сфері захисту прав людей з інвалідністю у судах різних інстанцій. Маємо чималий досвід у представленні та захисті порушених прав. За нашими спостереженнями, політична ситуація в Україні мала безпосередній вплив на кількість порушень прав людини, а за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну їх кількість зросла в сотні разів. Допомогти людям захистити себе. У нашому колективі зібралися національно свідомі люди. Ми активно підтримували помаранчеву революцію у 2004-2005 роках і Революцію Гідності у 2013-2014 роках. Їздили на Майдан, проводили конференцію в Укрінформі у Києві на підтримку проєвропейського шляху розвитку держави. На жаль, на тлі намагань проросійських сил захопити Харків нам довелося скасувати заплановану на березень 2014 року всеукраїнську конференцію щодо сприяння незалежному життю незрячих, підтриману посольством США в Україні. Однак, за моїми спостереженнями, у нас у Харкові були й такі організації людей з інвалідністю, де керівництво відкрито агітувало за проросійські політичні сили, збирали учасників на мітинги. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну я з родиною залишався в місті. Багато людей з інвалідністю не мали інформації з доступних джерел, не знали, що робити. Зверталися до органів влади, відділів соцзахисту, але відповідей не отримували. Узагалі, мало хто з працівників держустанов залишився. Лише у травні-червні 2022 року усе більш-менш прояснилося. Стало зрозуміло, хто з осіб з інвалідністю не виїхав і якої допомоги потребує. У зв'язку з війною люди в Україні, окрім базових потреб у їжі, житлі, медикаментах, прагнуть забезпечення своїх прав і дотримання гарантій, які мали в довоєнний період. І наша юридична підтримка зараз важлива як ніколи. Завдання правозахисників і правозахисниць – допомогти людям захистити себе, а викликів чимало.
Нині наша команда працює в проєкті «Ми поруч» щодо підтримки постраждалого цивільного населення внаслідок війни. Коли я заглибився в проблематику, то побачив, що роботи не початий край. Були б тільки сили й однодумці для роботи в цьому напрямку. Окрім цього, я прагну об'єднати й органи місцевої влади і громадські організації у певну коаліцію для втілення принципів Конвенції про права осіб з інвалідністю. Бо нині рівень демократії наче і вищий, але немає потрібної комунікації з депутатами та міністрами, щоб обговорювати і розв'язувати проблемні питання. Я зичу всім, хто тільки починає свій шлях у правозахисті, щирості. Правозахист – це можливість зробити світ навколо кращим, зробити так, щоб у суспільстві ставало менше проблем, ніж до того, як ти взявся їх вирішувати.